Київ Morning Show.
Доброго ранку, друзі, доброго ранку усім. Це Київ Morning Show. Воно триває, і ми говоримо далі про важливе, так би мовити, піднімаємо такі теми, соціально теж важливі і резонансні. І далі поговоримо ми про фінанси, про грошики наші, про... От, до речі, я завжди, от коли у нас саме цей гість в ефірі, ми говоримо про гроші, мені знову хочеться попросити наших слухачів написати синоніми до слова гроші. Давайте, давайте, пишіть. Ну, цікаво, як ви це називаєте. От нам минулого разу писали там кілька, кілька штук, але можна якісь нові ще. Власне, з нами на зв'язку Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків, і будемо з ним говорити про онлайн-покупки і про, до речі, про гнучкість курсу валюти. Знаєте, пане Андрій, доброго ранку вам.
Доброго ранку і слава Україні.
Героям слава, я чую, у вас там напружений трафік, будьте обережні, щоб, щоб в такій, знаєте, під час такої погоди ніхто, щоб ви нікого не зачепили і вас ніхто не зачепив.
<laughs> Так точно.
От так вам бажаю. Сам водій розумію, що зараз там на дорогах якесь пекло відбувається.
Дякую.
Слава Богу, встиг на роботу я. Вам теж бажаю встигнути, але я хотів би нашу розмову почати от якраз з гнучкістю курсу валют. Тому що, от я, чесно кажучи, не дуже розумію, ми коли, ну, можливо, це раніше якось і було виправдано, але зараз, особливо під час повномасштабного вторгнення, ми приймаємо державний бюджет кожен рік. Так, от зараз теж процес його коригування відбувається, там проект поданий, зараз там розглядають його депутати, і, здається, до двадцятого листопада ми маємо його прийняти. Так от, і я чесно не розумію, на що ми вкладаємо в державний бюджет, не вкладаємо, а вписуємо офіційний курс валют, який насправді таким не є. Ну, він не є таким, він є значно вищим, ну, умовно значно вищим. І він плюс-мінус ще й плаває постійно цілий рік. Може, ви нам дасте відповідь на це питання?
Так, залюбки. Дякую за можливість поділитися своїми думками і експертними висновками. Дивіться, планування бюджету, державного бюджету, чи сімейного бюджету, чи бюджету підприємства, вони часто мають схожі принципи. Тобто, коли підприємство, я наведу такими простими прикладами, і це буде, напевно, більш зрозуміло.
Так, так, так.
А коли, наприклад, підприємство виробляє якусь продукцію в Україні і продає її за кордону, а деякі комплектуючі для виробництва купує з-за кордону, йому потрібно а, розуміти, а, скільки, ну, яка буде конвертація валюти в гривню, коли він буде формувати свою кінцеву ціну товару, і аналогічно, коли він, коли він має врахувати свої якісь витрати на виробництво і так далі. Тобто, наприклад, йому треба купити іноземні комплектуючі, знати, скільки вони будуть коштувати, бо він же ж купує їх не на е, е, зразу, наприклад, купив, виробив, продав. А це ж йде такий цикл, воно завантажується на склад, має певну таку тривалість періоду, і потім, коли він вже продає готову продукцію з певним теж таким затримкою часу, йому треба розуміти, скільки ж буде коштувати там євро, якщо в Європу продає, чи долар американський, якщо в Сполучені Штати або в інші країни, бо це ж американський долар, він є міжнародною такою розрахунковою теж валютою. І саме тому підприємство повинно спробувати спрогнозувати курс, який буде на той чи інший період часу. Аналогічна історія є у Міністерства фінансів, коли вони готують проект державного бюджету, тому що в нашому проекті державного бюджету є міжнародні надходження, є доходи від експортерів, які, наприклад, сплачують, ну, тобто вони отримали доходи, наприклад, в валюті, і після цього вони сплачують певні податки. Також їм, Міністерству фінансів, потрібно спрогнозувати, який може бути курс долара до гривні, для того, щоб зрозуміти, скільки в них буде цих видатків, скільки в них буде доходів. І саме тому вони роблять таку спробу. І я вам можу сказати, що часто е, їхні спроби, коли вони роблять, ну, верстають проект бюджету, часто вони стають такими новинними заголовками. Чому? Тому що минулого року, коли в вересні місяці, чи може раніше, в серпні місяці, готувався проект бюджету, а потім він був презентований суспільству, то закладали, в дві тисячі, що буде на кінець дві тисячі двадцять п'ятого року курс долара до гривні сорок п'ять.
Так.
Сьогодні, звертаю увагу, зважаючи на те, що Національний банк зробив дуже правильний крок і е, заборонив публікувати ці публічні, е, ви знаєте, показники курсів валют, сьогодні ми не можемо так оперативно е, весь час в полі зору тримати курс е, долара чи євро, чи інші, ну, колись був там не до рубль оцей, а зараз вже інші валюти.
Так.
А, і тому можна подивитися це в інтернеті. Сьогодні курс американського долару коливається в межах сорок один і три — сорок один і п'ять за американський долар. Тобто вже ми маємо початок четвертого кварталу, а сорок п'ять не видніється. Е, аналогічно, якщо коментуючи проект державного бюджету на двадцять шостий рік, який вони, про який ви сьогодні сказали, там вони закладають е, курс ще вищий, навіть більше, ніж сорок п'ять гривнів за долар. І е, моя думка є, Ні, сорок, сорок п'ять і дев'ять.
сорок дев'ять, здається.
Зараз я подивлюсь уважно, вам скажу точно.
А, угу.
<clears throat> Так. Але якщо б ви мене спитали, яка моя, чи, чи, ну, чи справдиться цей прогноз, і я зверну увагу, що Міністерство фінансів, вони не мають прямого відношення до оцих курсоутворюючих процесів. Єдиний мандат, хто встановлює курс іноземних валют до гривні, це є лише Національний банк. І в них часто буває між Міністерством фінансів і Національним банком інколи такі, знаєте, трошки непорозуміння, м'яко кажучи, щодо того, що Мінфін закладає в проект бюджету один курс, а Національний банк же ж навпаки, він бореться з інфляцією. І так як в нас в Україні багато є цих імпортних товарів, то фактично курс сильно впливає на інфляцію в Україні. І я зверну, дивлюсь на е, останні дані е, в бюджеті на двадцять шостий рік, на кінець е, е, року закладений курс в, в, обсі, в розмірі сорок п'ять і сім. В цьому році був сорок п'ять гривень за долар. Тому, е, якщо ви спитаєте мене, чи, е, е, чи вважаю я, що курс в кінці цього року буде такий, як прогнозував Міністерство фінансів, я і казав на початку року, і всередині, і зараз буду говорити, що ні. Моя позиція, що курс е, в Україні, він має таку, знаєте, невеличку сезонність. Ця сезонність, е, зважаючи на наші такі економічні параметри. Україна є аграрною в багато, в багатьох значеннях держава, і у нас буває так, що в певні сезони, наприклад, експортери виходять з продажем валюти, стає валюти більше, курс трошки зміцнюється. Як коли, наприклад, йде посівна кампанія, вони навпаки купують е, там паливно-мастильні матеріали, якісь імпортні посівні матеріали, їм треба більше валюти, і тоді навпаки курс долара трошечки зростає. Е, то я переконаний, що до кінця року курс, якщо і трішки девальвує, тобто ну, долар трішки подорожчає, то це десь до позначки, можливо, сорок два, ну, можливо, максимум це сорок два і п'ять, але це точно не сорок п'ять.
Ага, ну, пояснили все. Тепер всі питання мої знімаються, всі претензії мої знімаються. Ну, але, бачите, це при умові, що ми тримаємо курс, наприклад, менше, ніж офіційний. Просто, е, е, якби, чи, чи не буде так, що ми, наприклад, заклали от сорок п'ять і дев'ять, але, ну, все-таки ситуація непевна і в світі, і, і, і в цілому, і на фінансових ринках, і реальний курс, наприклад, там гривні до долара буде п'ятдесят, а у нас офіційний закладений там майже сорок шість. От тоді е, будуть проблеми?
Давайте я трошечки розберемо, якби розберемо дефініції, розберемо терміни, які ви назвали, реальний курс і, і, і інший курс. Сьогодні фактично ну, визначають три таких, в, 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 ну, скажімо так, в фінансах або в, в фінансовій теорії три курси. Тобто є курс офіційний, той, що встановлює Національний банк кожного дня. Другий – це курс готівковий. А, і третій буває е, розбіжність між цими курсами, наприклад, такого сірого ринку, назвемо це так. Сьогодні всі три курси в Україні практично там, ну, в межах чуть не менше, ніж похибки, е, відрізняються. Тобто офіційний курс Національного банку а, і готівковий курс, вони в межах сорок один і три — сорок один і п'ять. В нас не, в нас на початку повномасштабного вторгнення, і, до речі, ми плавно переходимо до теми, е, яку ви зачепили, це валютна гні, гнучкість або гнучке курсоутворення. Що це таке?
Так, так.
Можливо, ми два слова теж зачепимо, щоб люди розуміли. В, в нас були за, там, скажімо, з моєї останньої пам'яті два таких яскравих приклади, коли офіційний курс і готівковий курс суттєво відрізнялися. Це перший був період, це коли, ну, не, не перший період, я ще раз повторюю, це так, зі свіжої, скажімо так, даних. Перший це був в дві тисячі чотирнадцятому році після втечі Януковича і втечі всієї цієї злочинної влади, коли після Революції Гідності Україна стикнулася з, з жахом, з тим, що нам ці хлопці залишили і дівчата після себе і в бюджеті, і в Нацбанку, і так далі, і в золотовалютних резервах. І тоді фактично було в нас три курси, тобто був офіційний курс, який Національний банк встановлював, і там готівковий, який суттєво відрізнявся. Другий приклад був, звичайно, коли почалося вторгнення Росії, повномасштабне вторгнення Росії проти України, теж Національний банк дуже сильно боровся з, з цими, назвемо це так, троєкурсієм, оскільки фактично для стабілізації ситуації тоді Національний банк зафіксував курс. Це, як правило, такі доволі екстраординарні міри, коли вони використовуються тоді, коли ситуація, ну, виходить з-під контролю. І фактично е, зафіксований курс був Національним банком двічі перед повномасштабним вторгненням, пам'ятаєте, двадцять дев'ять сімдесят е, перед вторгненням, а вже влітку двадцять другого року Нацбанк е, зафіксував курс на позначці, ми тоді називали так, е, з певним таким гумором, тридцять шість і шість, тридцять шість п'ятдесят шість. Курс був зафіксований. Вже у жовтні двадцять другого року Національний банк повернувся до принципів не повністю гнучкого курсоутворення або ринкового курсоутворення, а такої, назвемо це так, вони назвали це так, керованої гнучкості. Що це таке? Коли повністю вільний е, ринок і немає якихось таких е, ситуацій, як ми живемо в Україні зараз, викликів повномасштабного вторгнення чи кризи, наприклад, яка була в дві тисячі чотирнадцятому році, тоді фактично експорт і імпорт самостійно збалансовує курс. Тобто ті, хто купують валюту, і ті, хто продають валюту, вони плюс-мінус а, збалансовують цей курс, і це називається вільний, вільне курсоутворення. Так як в Україні ми ще не досягнули такої стабільності, як є в країнах Європи або країнах, наприклад, Америки, <clears throat> Північної Америки, то, то в нас фактично Національний банк виступив таким коригувальником цього гнучкого курсоутворення. Як це працює? Коли, наприклад, з'являється, знаєте, якийсь різкий дуже попит на валюту або різке, навпаки, послаблення валюти е, української по відношенню до е, іноземної валюти, тут виходить Національний банк, у нього є золотовалютні резерви, і він фактично може збити оці, знаєте, такі ажіо, ажіотаж, так?
Угу.
Чи е, в сторону зростання валюти, чи в сторону зміцнення валюти. Чому це потрібно? Бо тому що ажіотаж, він часто можна упустити цей момент. І знаєте, наприклад, коли курс суттєво росте, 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 і далі ну, може створитися така паніка вже всередині країни, в, серед громадян і так далі. І тут стає Національний банк, і він ці гострі кути дуже легко може зараз е, нівелювати. Сьогодні е, обсяги золотовалютних резервів Національного банку повністю дозволяють завдяки тому, що в нас є величезна коаліція іноземних держав, які підтримують фінансово Україну, він має можливість сьогодні з цими ризиками справлятися. Сьогодні на перше вересня двадцять п'ятого року обсяг золотовалютних резервів становить сорок шість мільярдів доларів, що дозволяє Національному банку доволі впевнено е, справлятися з цією задачею.
Mm. Ну і тут ви нас трішечки оптимізмом своїм, так би мовити, е- заразили. Це добре. Це...
Можна я додам, пробачте, можна я додам ще останню ремарочку по оптимізму?
Будь ласка.
Дивіться, чому, чому в мене є оптимізм, як мінімум на двадцять п'ятий рік і е, десь на середину двадцять шостого року точно. Е, я надіюся, що ви не, ну, не сильно мене будете критикувати, що о, а значить після середини двадцять шостого в нас невизначеність. Я поясню і цей момент. Чому оптимізм є? Тому що сьогодні фактично Україна три з половиною роки, а, борючись за свою незалежність проти агресора, має велику групу друзів коаліції держав, тому що на початку повномасштабного вторгнення, е, ну, ми про, ми про це, скажімо так, дуже стримано говорили, щоб ми розуміли, до вересня двадцять другого року фактично Україна не мала чіткого розуміння, хто допоможе нам збалансувати бюджет. Тому що Доходи державного бюджету різко впали, бо металургія була розбомблена, великий відтік людей за кордон і так далі, і так далі. А витрати, тобто доходи, уявляєте собі, от переносимо це на сімейний бюджет. Доходи бюджету впали, а витрати на оборону, на потребу закупівлі зброї, оплату нашим оборонцям коштів і так далі суттєво зросли. Тобто в нас фактично половина державного бюджету не мали, ну вони були просто дефіцит, розумієте, не було коштів. І до вересня, фактично серпня-вересня двадцять другого року ми були в такій шаленій невизначеності. Тоді як потім, знаєте, от як кажуть, як цей локомотив розкочегарився весь західний світ і почалася фінансова допомога, військова допомога, вона дотепер постійно зростає. Вже зараз на сьогодні ми маємо чіткі джерела надходження до українського е, бюджету, для української держави, фінансами мається на увазі, я зараз саме про фінанси говорю, які дозволяють нам спокійно, е, спокійно, спокійно, назвемо це так, е, ну, принаймні в цьому розумінні жити. І на початок року в нас курс був американського долара до гривні сорок два і три, зараз ми маємо сорок один і три. Тобто фактично на гривню зміцнилася українська валюта і на готівковому, і на офіційному, а, ну, на офіці-, офіційному курсі Нацбанку, і на готівковому ринку.
Ну, бачите, насправді, якщо так проаналізувати, у нас же просто, знаєте, чомусь е, е, якась така е, тенденція кричати всюди «зрада, зрада», все погано, все руйнується, грошей нема, купа кредитів.
Головне – це цифри.
Так, а головне насправді це цифри. Бачите, якщо проаналізувати і порівняти з початком повномасштабного вторгнення, з минулорічними цифрами, а, то насправді не все таки погано, і ми ще ого-го як тримаємось. Ну, звісно, закидати шапку вгору не варто і казати, що та ми вообще тут зараз всіх здолаємо. Ні, так точно теж не треба робити. Але і, знаєте, як то кажуть, вдягати біле простирадло і е, повільно повзти в бік цвинтаря теж не варто. А, ну і ще один момент, пане Андрій, про нашу електронну торгівлю давайте поговоримо. Тут, тут, бачите, є дані про те, що вона якось так взагалі у нас бурхливо розвивається, навіть вище, ніж комерційна зараз по своїх обсягах. А які цифри у нас електронної торгівлі?
Я тут трішки вас поправлю, не про комерційну, скажімо так, говоримо, а про традиційну і про електронну будемо говорити комерцію. Дійсно, ну, дивіться, є, є доволі, є доволі просте пояснення.
Ну, давайте так.
<laughs> Україна часто буває так, що розвивається, знаєте, всупереч. Коли Такі і країни з більш з довшою історією, вони розвивалися по певній такій, знаєте, еволюційному процесу. В нас фактично незалежність ми від Радянського Союзу вибороли, повернули собі тридцять років назад. І е, це дозволило Україні, наприклад, банківському сектору, е, електронних, е, різної електронної комерції або, наприклад, цифрових різних додатків, інтернет різних таких процесів доволі розвиватися, але, ну, скажімо так, е, е, з невеликою допомогою от держави. Я наведу простий дуже приклад. В світі у дві тисячі третьому році придумали інтернет третього покоління, так званий три джі. Ми вже забули, що це таке, бо ми вже всі говоримо про п'яте покоління, але я пригадаю, бо я, а, у мене перша освіта програмування електронно-обчислювальної техніки, і я завжди тим цікавився вже з дитинства. <clears throat> У дві тисячі третьому році весь світ почав впроваджувати третє покоління інтернету. Це доволі швидкісний інтернет, плюс-мінус десь у межах три, там п'ять, навіть до десяти мегабіт на секунду, що, в принципі, дозволяє дивитися ейч ді телебачення, відеодзвінки і так далі. В Україні лише після Революції Гідності були видані трьом найбільшим операторам зв'язку «Київстар», lifecell і Vodafone, тоді ем те ес, ліцензії на впровадження третього покоління зв'язку. І, до речі, зважаючи на те, що тоді вже третє покоління розвинулося настільки швидко, вони використовували вже останні технології, не ті перші, які в дві тисячі третьому світ розвивав, а вже останні технології. Фактично, в нас стрімко чотирнадцятий, п'ятнадцятий рік, а далі в шістнадцятому почали видавати ліцензії вже на частоти четвертого покоління ел те і, якими ми зараз користуємося, швидкість яких там сто мегабіт і вище розвивається. І в нас миттєво, фактично, почали появлятися швидкісні додатки в телефонах, банк в смартфоні, держава в смартфоні, різна електронна комерція. Тому що фактично інтернет перекочував з Wi-Fi, де в кафе або в ресторанах, або вдома, або на роботі ми мали, в наші смартфони на вулиці. Тобто інтернет-навігація, електронні різні е, додатки, Інстаграм, блогери і так далі, і так далі. І фактично, зважаючи на цей такий швидкий темп, а знаєте, ну, суспільство, особливо середнього віку, молодого віку, знаєте, ми всі любимо такі щось інноваційне, цікаве, де не треба в черзі стояти чи платити комуналку, а ти з телефона в маршрутці їдеш на роботі, можеш це зробити. Ми всі до цього доволі такі, знаєте, ласі.
А, пане Андрій, змушені вас переривати. На жаль, ефір.